Добрий день, діти! Послухайте віршика про те, яка дивина сталася в лісі. Можете вірити, а можете ні. Сьогодні я бачила гриб на сосні. Висять на гілках маслюки та опеньки, сохнуть поряд лисички маленькі. Хто ж їх збирає і сушить завзято? Чи здогадались ви, любі малята? Хто ж це? Білочка, так, діти, білочка готується до зими і тому сушить грибочки. А які ж грибочки саме сушить білочка? У кожного грибочка є своя назва, ім'я. Чому ж їх так назвали? Ось, наприклад, гриб підберезовик. Він росте під берізками. А цей грибок називається опеньок. Опеньки, діти, ростуть на пеньку, тому так і називаються. А оцей гриб називається маслюк, тому що шапочка в нього блищить, ніби намастили її маслом. Цей гриб називається сироїжка, тому що їх можна вживати і сирими в їжу. А цей гриб називається лисичка. Правда, він схожий на руденьку, пухнасту лисичку? А це, діти, білий гриб. Його так називають, тому що навіть коли його висушать, він залишається таким же гарним і білим. А оцей гриб називається піддубник. Чому? Тому що росте він під дубами. Про нього навіть віршик є. Цей віршик скоромовка, тобто треба промовляти слова дуже скоро, швидко. Але спочатку давайте повільно. На пагорбі дуби, під дубами гриби, великі смачні гриби піддубні. А тепер давайте трошечки швидше. На пагорбі дуби, під дубами гриби, великі смачні гриби піддубні. А що ще білочка назбирала собі на зиму? Вона знайшла одну шишку, можна сказати, одна шишка. А якщо шишок багато, то треба сказати багато шишок. Це один жолудь. А якщо їх багато, треба казати багато жолудів.
Ось білочка знайшла один горіх і багато горіхів. Один листочок і багато листочків. А тепер, діти, давайте пограємо з вітром, як він шумить в лісі осінньому. Повторюйте за мною. Вітер шелестить листочками. Ш-ш, ш. Вітер задуває до білочки в домівку. Ш. Вітер гойдає гілки дерев. Дощик дерева поливає. Крап, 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 крап. Ось як ми гарно сьогодні погуляли по лісу. Побували в гостях у білочки і дізналися, які запаси вона робить на зиму.